Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Вас вітає канал Віталій Українець і я, Віталій Кокош. Отже, шановні громадяни, шановні пенсіонери, тому що стосується саме пенсіонерів, чи є доплата пенсіонерам, яким виповнилося більше 65 років? Чи є така доплата, чи є такі дотяжки? Тому що мене дуже багато запитують, кажуть: Віталій, ну, люди говорять, що вони отримують після 65 років доплати. Чому не отримуємо ми? Я полазив по сайтах, подивився, передивився і хочу вам сказати, що є такі доплати людям, яким виповнилося більше 65 років. Звісно, що є доплати 70, 75, 80, да, які вони, я пізніше розповім. А зараз будемо розбиратися, чи є така доплата, а вона є, і кому вона, ця доплата нараховується, а кому не нараховується, тому що да, в нас же ж є дві медалі от, в пенсійного фонду. Деяким людям нараховується, яким не нараховується. Давайте будемо розбиратися. А зараз попросив би вас підписатися на канал. Ми тут обговорюємо важливі соціал-політичні новини, економічні, пенсії, реформи і все остальне. Хочу бути вам, як би сказати, полезним. Да? Ну, я на суржику розмовляю, вибачайте, бо дехто поправляє, що на українську. Отже, така доплата існує. Існує доплата людям, вік яких перевищив 65 років. От, і це гарантовано не державою. Ця доплата гарантована не українським законодавством, а гарантована Міжнародною конвенцією з прав захисту працюючих і тих, хто вже відпрацював, закінчив працювати. Це міжнародне право, яке Україна підписала і зобов'язана виконувати. Це міжнародне право у людини на таку доплату. Доплата ця становить 3 758. Що це таке? Отже, пенсіонерам, яким за 65 років, мають отримати не менше, ніж 40%. От, ніж 40%. Від чого? От. Від мінімальної заробітної плати. Але це у нас в Україні. Тому що Україна таким шляхом пішла за кордоном, в європейських странах, ці 40% від середньої заробітної плати. Розумієте? А у нас Україна зробила, що 40% від мінімальної заробітної плати. І отже, дивіться, від мінімальної 8 тисяч, так? 40% від 8 тисяч, це виходить 3200. Все на все. Мало.
Що робить? Вони беруть і індексують цю суму на 11,5%. І виходить, що виходить сума 3758. Не менше. От повинні ці люди, але є вимоги до цього всього, як же ж без них? Як же без цих вимог до оцього всього? Про це ми поговоримо. Але давайте розберемо те, що чому люди, ну, повинна оця бути дотяжка. І якби врахувалося у нас ці 40% від середньої заробітної плати, давайте візьмемо 20 тисяч. Хоча зараз вони вже говорять 26. 40% це 8, почти 10 тисяч. Уявляєте, пенсіонер повинен получати. По міжнародному праву, да, по міжнародній конвенції, про працюючих, людина повинна отримати 40% від, але це в Європі, від середньої заробітної плати. То вам би, шановні мої глядачі, шановні пенсіонери, ви б отримували більше 10 тисяч. Україна схитрила, і вона виконує, але тільки, от бачите, в такій інтерпретації, отакій, як вона є, від мінімальної заробітної плати. Тобто 40%, навіть тепер, якщо буде 10 тисяч мінімальна заробітна плата, це буде не менше 4 тисяч. А тепер давайте будемо розбирати, що там за вимоги. Да? От, ми розібрали з вами, що пенсіонерам, яким 65+, ну, мають отримати не менше 3758, але перша вимога, є вимоги. Перша вимога – це повинен бути непрацюючий пенсіонер. Тобто, якщо ви працюєте, вам нічого цього не буде. Хоч ви там і 3 тисячі получаєте, чи 2,5 тієї пенсії, а ви працюючий, і вам уже цієї доплати не буде. Хоча, ну, за цього люди ж не йдуть просто від себе, що їм от так хочеться, да, от захотілося і пішли працювати. Вони йдуть від того, що їм не вистачає цього. Пенсіонери, ну, взагалі, я не знаю, як вони живуть з цими комуналками і з цими цінами. А от держава у нас вирішила, ага, якщо працює, то на що йому щось додавати? Працюють, ну так все. А ніхто не думає про те, що якщо пенсіонер працює, він сплачує податки, він сплачує внески. Сплачуєш? Сплачує. Але що ж, ні, працює, все, які йому натяжки, які надбавки, нічого не додавати не будемо. Хватає йому й так. А якби було по-іншому, наоборот, що якщо це, що пішов пенсіонер працювати, якщо пенсіонер працює, це сугубо моя думка. І ну, я думаю, що багато з вас зі мною згодяться. Якщо пенсіонер пішов працювати, то щоб з нього хоч налоги ці не вираховували, він вже відпрацював, вже отплатив налоги. Не вираховуйте, вже хай заробляє те, що заробляє.
Але ж у нас не так. У нас здеруть останню шкуру, а ще й не доплатять. Розумієте, не від свого ж бажання йдуть, не від безділля, да, пенсіонери йдуть працювати. А щоб зробити копійку. У мене мама потрапила в лікарню 2-3 тисячі в день, 2-3 тисячі в день на ліки йде. А в неї пенсія 3 тисячі. Але чому в неї дотяжки немає? Тому що у неї не вистачає 2 місяці стажу до 30 років. І це друга вимога – стаж. Це друга вимога – це стаж. Жінки 30 років, чоловіки 35 років. І у нас з кожним роком ця вікова оця вимога збільшується. Зараз вже 32 роки чоловіки, жінки поки мовчать, про жінок поки мовчать. 27 рік це 33 і 28 – 35 років. 35 років для чоловіків треба буде. Це треба буде йти працювати з 25 років безперервно, працювати офіційно, щоб в тебе 35 років було. Де їх брати? Я думаю, що і жінкам також на його добавлять, ну це в нашій країні, ну, на ура. Вони все, що вони можуть, вони зроблять, щоб не платить, щоб скоротити пенсіонерів. Це сугубо моя думка. Також є відповідні надбавки 80+ це там 580 гривень, 75+ це 400 гривень і 70+ це 300 гривень. І ці надбавки, шановні громадяни, ввів президент Зеленський. Ну, він його придумав, ввів, а парламент підтримав і добавляють. Там також повинно було бути 65 і 60. Там 65 200, а 60 100, ну так як почалася ця страшенна, що у нас коїться, оце все, його так і не ввели, тому що немає коштів. Коштів немає чому? Напишіть в коментарях, чому їх немає. Да? Всі ми знаємо, чому їх немає. І де вони діваються, ці кошти. Бачили? Напевно, що всі вже бачили, що робиться в енергоатомі, да? З нашою електроенергією. Так само і пенсійний фонд, так само і по всіх остальних галузях отаке саме твориться. Це сугубо моя думка, я нікого ні до чого не закликаю. Отже, шановні громадяни, 3750 це гарантовано, 758 гарантовано повинні отримувати люди 65 років плюс, але з двома вимогами. От такий, як би сказати, сир-бор. У мене на цьому все. Будьте здорові. Головне – здоров'я і всього самого найкращого. Здоров'я ні за які кошти не купиш. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, дасть Бог, що це все скінчиться.
Що прийде влада в скорому майбутньому, яка буде турбуватися про нас з вами, хоч трішечки, да? Хоч на 50%, розумієте? Хоч на 50%, щоб про громадян турбувалися. Тому що ці, що є, вони взагалі про нас не турбуються. Їм на нас, глибоко сказати, з Великої гори щось зробить. Напишіть в коментарях, що. Оцим, що є. І ніхто з них про нас з вами не думав. А це взагалі вже трендець повний. У мене на цьому все.